Неділя, 9 година ранку. Біля пам'ятника українському поету Тарасові Шевченку зібралося кілька сотень полтавців. Разом вони святкують День Конституції України. І хоча нинішньому головному закону України виповнюється лише 19 років, правові основи держави, кажуть полтавці, були викладені на папері ще у 18 столітті.
Історичні дані свідчать, що Конституцію України написав Костянтин Головко, більш відомий як Кость Гордієнко, а підписав Пилип Орлик. Обоє мешкали на Полтавщині. Це була перша Конституція Європи.
Не став на заваді урочистостям і рясний дощ, що не припинявся протягом всього недільного ранку. За будь-яких погодних умов, говорять полтавці, це свято своєю увагою оминути не могли.
Ми ветерани і козаки, як кажемо, Всеукраїнське об'єднання ветеранів щорічно і щоденно ходимо на всі свята, які присвячені державності України.
Від пам'ятника Тарасові Шевченку колона рушила до пам'ятного знаку загиблим козакам. Представники обласної та міської влад, громадські діячі поклали квіти до монументу.
Є День прапора, є День Конституції, є День Незалежності. Сьогодні один із таких гарних, чудових свят. І сьогодні День Конституції – це величезне свято для нашої країни. Це головний закон нашої країни.
Нинішня конституція потребує внесення змін, говорять посадовці. Зокрема, вони назріли у зв'язку із майбутньою адміністративно-територіальною реформою.
Планується, звичайно, повністю змінити, скажімо, державний устрій. Це і будуть адміністрації скасовані в такій формі, які вони є. Це і будуть громади зовсім інші мати повноваження. Тому, звичайно, без цих змін Конституції це неможливо. І ми бачимо, що більше всього, що цей процес адмінреформи він затягнеться ще на кілька років.
Нагадаємо, чинну Конституцію України Верховна Рада прийняла в ніч із 27 на 28 червня 1996 року.